Майже сорок відсотків українців, тридцять сім відсотків конкретно, виступають за те, щоб в Україні було створено уряд національної єдності, який би включав всі основні політичні сили, представлені в парламенті. Такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Що цікаво, проти лише дев'ятнадцять відсотків. І є серйозні підозри, що кількість тих, хто за, збільшується з кожним тижнем, а можливо навіть з кожним днем, а тих, хто проти, зменшується. Ну, просто тому, що з кожним днем люди все більше і більше переконуються, наскільки неспроможна наша влада вирішувати найнагальніші проблеми е, життя країни. Ну, найнагальнішою проблемою є війна і фінансування цієї війни. Влада поки що це питання не вирішила. Захід, ні Америка, ні Європа е, гроші нам не дали. Е, Опитування було на початку грудня проведено, тобто ще не було е, остаточно ясно, що е, голосування е, в Америці і прийняття рішення в Європі про виділення грошей е, Україні застопориться, коли ще не було цього скандалу з невипуском Порошенка, лідера опозиції, на переговори в Америку і так далі. Тобто є підозри, є підстава підозрювати, що зараз ця цифра вже сорок відсотків. На своїй прес-конференції Зеленський, ну, дав зрозуміти, що навіть і мови він вести не хоче про створення такого уряду, де би були справжні професіонали від різних політичних сил, а не тільки довірені люди президента Зеленського. Але в чому основний юмор, так би мовити, ситуації? Основний юмор ситуації, що тоді, коли е, прихильників створення уряду національної єдності стане суттєво більше, більше п'ятдесят відсотків, ну, там, я не знаю, відсотків п'ятдесят-шістдесят і більше, створювати його уже буде пізно. Тому що політичні сили, всі інші, просто не захочуть мати справу з е, слугою народу, з оцею командою менеджерів президентських п'ять-шість чоловік. Створювати його е, зараз – це єдина, власне, можливість самозбереження для е, команди при владі.